Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні субота. Ми на ринку своєї продукції. Картопля наша двадцять п'ять, двадцять. І така дрібніша більше по десять п'ятнадцять. Цибуля по двадцять, буряк по двадцять. Капуста теж двадцять. Літрова суниці двісті гривень. Спаражівка сорок, пів кіла. Яблука тридцять і така леча теж тридцять літрова. А тут за кілограм наші чарі. По вісімдесят вже забирають. І рожеві теж вісімдесят. двадцять п'ять наші кабачки. І огірок сімдесят гривень зараз на ринку. Закруточні домашні. Це сестри часник здорові, грубі, здорові. По п'ятнадцять за один. Сир сто тридцять сусідка передали. Ну і гриби, гриби двісті п'ятдесят вчора продавали. Сьогодні по ціні подивимося. Це з самого рання. Ось така продукція наша. Це картопля сестри. Товар її. І назбирала ожини. І скільки? сорок півлітри. Зелень по скільки?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ясно. Ну і продають. Крупнішу продали, а дрібнішу продають. Кажуть, по десять гривень. Беруть. А що за сорт у вас? Колумбо це, та? Це надранній сорт Колумбо. І такий ще посадочний матеріал. Є і дрібніші, але тут ще посадкової багато. вісімдесят відсотків посадкової.
Нічого.
І ринок тільки буде починатись, починатись, а ми вже зараз черіки беруть, переважно ще й жовті добре беруть, вони солодкі. Ну і огірки під заказ теж вже пішли. А так покажу, розкажу далі, які будуть ціни, тому що ще рано. Це з самого рання. Дивимося. За жовті скажу, не сильно беруть, але покажу, що в нас був град. Бачите? Цяточки. Це дає град. Невеличкий, но був. Ще його видно по листю на баклажані. Теж трошки побило. І навіть чуть-чуть на кавуні є. Видно.
І прийшов до Петрівни.
Петрівна,
В неї сир.
А, сто тридцять, сто тридцять.
Сир скільки? сто тридцять. А сметана збирана сімдесят.
сімдесят.
Я, яйця сімдесят.
сімдесят.
І ваші огірочки
сімдесят.
сімдесят. І картопля у вас
тридцять і двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А молоко
Великі сімдесят, а мале п'ятдесят.
п'ятдесят півторашка. А сироватка двадцятка.
двадцять.
Бачите, це Петрівна. Пенсіонерка. Виростила. Ну і собі таке, бачите, продає. Але кожну суботу вона приїжджає. А приїжджає з таким мов сусідом, що продає такий мед. І ви що, можете навіть по інтернету?
А ви ще й закрий писок.
не продаю по інтернету, а треба.
Ні, по інтернету ні. Но телефон є, бачу.
Так.
Такі двісті п'ятдесят, півлітри сто двадцять п'ять.
Ну так всіх вам не виберу таких, ну або як такий буде, пані, ну а люди в мене заберуть всі теж, ну то що то може бути?
Малина навіть різноманітна траві, плюс малина.
Ну мені треба всі зараз, во- ну, ну, то всі вогірки переберу, ну а що йому бракує?
Такі хочуть по вісімдесят, бачите.
Пануся, а я маю дрібне.
Ну от там, от там має дрібненький беріть.
Яйце по сім. Навіть продається прополіс. Є і пробні.
А такі?
Попробували, але мед, кажу, смачний. Брали ми, мед суперовий.
Маю забрусний мед.
І ще навіть дивіться.
Яка це
Натуральний.
двісті п'ятдесят, забрусний триста.
Акація, липа.
Так. Прополіс має свіженький вчора.
І ще спитав, що таке забрусний мед, і мені поясняють. І що ви казали?
Забрусний мед — це коли рамки розпечатую, і під, під розпечатку двісті двісті п'ятдесят, і перед розпечаткою воно потім стікає, бо я маю прес.
Ага.
Але воно так, я маю таке сітку, воно стікає, то саме, саме якісніший мед.
Забрусний саме якісний. Це говорить. Але він по триста у вас.
Так.
Він триста.
триста. Акація липа двісті п'ятдесят, малина двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Ти не кажи акація липа, то є лі.
А це по двісті п'ятдесят.
Маю вийміт.
Не, не Петрівна,
Суперові. Ось такі помідори по вісімдесят. Любинські. І гірки теж вісімдесят такі. Це була під плівкою, розсадою посаджено на дворі. І різні, бачите. Жовті, якісь сливочка ще попадає, рожеві. Якраз смачні, самі смачніші. Лишилось трошки капусти це у нас. Цибулька трохи пішла, бурячок слабо і картопля пішла. Помідор пішов, ну і огірок пішов. А це вже наставили сусіди задніх рядів. Кавун тридцять, двісті тридцять грибочки. Кукурудза по тридцять, баклажан По сорок сорок п'ять, помідор від вісімдесяти до дев'яноста. тридцять літра порічка і двісті двадцять літрова баночка. Чорниця. І в Петрівни тільки лише залишилася картопля. Мала, мала три мішка, продала все, і, і ще лишилося ще тільки пару кульочків. Ну і молочне забрали. І залишилося трошки огірочків. І бі півлітрова баночка ваша п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
Ну, такий гарний товар, але вже, вважайте, перша година. Але народ тут ходить ще до вечора, до шести. Огірок хочуть, щоб був маленький. На закрутку, корнішончики. Ну, він ще ціниться по сімдесят, по шістдесят. І ринок тут буває, що одні уїжджають, другі приїжджають, ще досі приїжджають люди, продають молочне, дехто домашню птицю, кролі по двісті - двісті шістдесят за кілограм. Ну, а так, з метру ще трошки є. І скоро у нас почнеться кукуруза. Це буде більший асортимент помідор. Ціна цього року ще тримається трошки, тому що затрати трохи є, треба вернути. Багато не возимо потрохи, але все рівно якась копійка є. Плюс сьогодні ще падав дощ. Дощ падав і добре падав, але трохи дерево спасло, ну і у нас парасоля є. Переважно проходять кожен покупець має свого продавця, як то кажеться, і приходить, бере, що молочне, бачу, навіть очередь є, за молочним є очередь і за фруктами свіжими, які привозять. Переважно це буває і лохина, і персик, дещо таке. Цибуля поки і буряк не дуже в ціні, але беруть, помалу беруть, кіло, пів, тому що то не заготовка. А так в нас буде скоро, кажу, що багато чого я покажу, розкажу, навіть до кавуна. Дойдемо. Ну і там буде помідор, баклажан, перець. Це все впереді. А так всім здоров'я, Україні перемоги.
Добре, дякую. Крісло принесли наше. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України, які нам дають змогу продавати, вирощувати отакі овочі, фрукти. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.